п'ятсот випадків туберкульозу виявили у жителів Івано-Франківської області у дві тисячі двадцять третьому році. Це на двадцять чотири відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Про це Суспільному повідомила медична директорка Івано-Франківського обласного фтизіопульмонологічного центру Леся Манів. З її слів, збільшення захворюваності пов'язано з бойовими діями та великою кількістю внутрішньопереміщених осіб зі східних областей, де показник захворюваності на туберкульоз вищий. Найбільша кількість виявлених випадків у Івано-Франківському районі – двісті, найменше у Верховинському – три випадки.
На протязі двадцять третього року ми відмічаємо підвищення захворюваності на туберкульоз на двадцять чотири відсотки. Взагалі, якщо проаналізувавши ситуацію до ковіду, то за два роки ковіду і два роки повномасштабної війни ми маємо дуже сумну статистику, на жаль, і зростання захворюваності на туберкульоз з двадцятого року на шістдесят два відсотки. Це пояснюється тим, що під час ковіду у нас були запроваджені дуже строгі карантинні заходи, дуже багато населення не були обстежені в повній мірі, так як потрібно було обстежуватися методом профоглядів, методом флюорографій.
Зі слів Лесі Манів, у дві тисячі двадцять третьому році від Центру громадського здоров'я заклад отримав цифровий портативний флюорограф зі штучним інтелектом. Це, каже, дозволяє швидко проаналізувати велику кількість знімків. Крім того, його можна використовувати для обстеження пацієнтів у гірській місцевості або робити рентген у палаті чи реанімації. Станом на третє січня зробили тридцять вісім знімків важкохворим пацієнтам, розповідає лікарка-рентгенолог центру Надія Горобець.
Він є малодозовий, сам по собі він досить легкий, складається з генератора, детектора і зарядні станції в нього є, і, відповідно, є цифровий, є ноутбук, на яке поступає цифрове зображення. Він є легкий, важить три з половиною кілограма, і, відповідно, його можна використовувати як, власне, в рентген-кабінеті стаціонару, а також можна використовувати, так як він є, працює на акумуляторах, його особливість, можна використовувати не тільки на штативах, а й брати з собою у відділення в палати інтенсивної терапії, робити, як говорять, обстеження у ліжка пацієнта.
Первинний тест на туберкульоз можна зробити у Надвірній, Коломиї, Калуші, Долині, Тисмениці, а також першій міській поліклініці Івано-Франківська, розповідає бактеріологиня Ірина Масляк. Проте, з її слів, повний спектр лабораторної діагностики туберкульозу в області проводять лише у мікробіологічній лабораторії обласного фтизіопульмонологічного центру.
Здаємо проту на GeneXpert спочатку. Якщо це хворий, який ніколи не хворів, ніколи не лікувався. Якщо ми виявляємо GeneXpert позитивний, ми доробляємо всі результати. Але в перший день є Чи є мікобактерія, ми знаємо, і чутливість до основного протитуберкульозного препарату.
Леся Манів розповіла, що сорок два відсотки від усіх зареєстрованих випадків у дві тисячі двадцять третьому році – це запущені форми хвороби, а дванадцять відсотків від пацієнтів, у яких впродовж року виявили туберкульоз – військовослужбовці. З її слів, для раннього виявлення захворювання щороку потрібно проходити профілактичні флюорографічні обстеження. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.